Колеги, і тема цієї зустрічі, тема цієї презентації – моральна травма, як невидима і перепона лікування постстресових розладів. Про що я хочу проговорити? Я хочу говорити про незвичну річ, до якої ми раніше не прикладалися, коли лікували, але перш за все, черговий раз хороша реклама. Повірте, це не нарцистична, це дійсно потрібна для вас реклама тієї продукції, яку ми випускаємо, не тільки переклад ай сі ді одинадцять в ем ка ха одинадцять, але я й нагадую, що ми випускаємо альбом для нейропсихологічного, патопсихологічного обстеження дітей і дорослих, абсолютно аутентичний, триста сорок три сторінки, три роки нашої роботи, абсолютно авторські малюнки, перевірені тести, пристосовані культурально-ментальні польові дослідження по кожному тесту. Лопатили ми його три роки, нарешті він знаходиться в якісному, буде якісний продукт, я принаймні дуже надіюсь, тому що він знаходиться вже в друкарні, тому очікуйте, запитуйте, не користуйтесь старими ще радянськими альбомами, а користуйтесь нашою українською продукцією, тим більше, ще раз говорю, ми до неї дуже приклалися, щоб в нас вийшло, вийшла хороша, хороша продукція не лише для нейропсихологів, але для експериментально-психологічного, патопсихологічного, тобто його можуть використовувати і психіатри, і клінічні, і медичні психологи. Очікуйте, шукайте, вже знаходиться в видавництві. І нагадую, що ем ка ха одинадцять двома університетами, в тому числі, в першу чергу, нашим університетом, нашими фахівцями перекладена, а знаходиться на вичітці лінгвістична експертиза, бо дуже жорсткі вимоги ВООЗ, ем ка ха одинадцять – це ВОЗівський продукт. <clears throat> Я думаю, що в цьому році ви вже побачите повний продукт, більше вісімсот сторінок. Чекайте одинадцятий переклад ай сі ді одинадцять, очікуємо ем ка ха одинадцять. Наша книга двадцять третього року «Психічні розлади» і кінцевий або, скажімо, крайній продукт, уніфікований клінічний протокол первинної спеціалізованої медичної допомоги, гостра реакція на стрес, посттравматичний стресовий розлад, порушення адаптації, уже знаходиться на сайті МОЗ. Знайомтесь, там все достатньо детально описано. Якщо ми говоримо про моральну травму, я переходжу до основної теми, то, звичайно, я повинен процитувати і зіслатися на ту велику кількість авторів, які вивчали новий аспект розуміння травматизації населення, тому що раніше до цієї теми не вдавалося. Лише з дев'яностих років вона почала інтенсивно вивчатися в силу великих проблем, а конкретно резистентності до лікування посттравматичного стресового розладу, де двадцять-тридцять відсотків пацієнтів, на превеликий жаль, залишаються резистентним до, здавалось би, ефективного, вивіреного доказових методів лікування.
Почали вивчати, чому так відбувається. І в даному випадку я привожу, ну, скажімо так, ті імена, літературу яких я собі дозволив пошукати, перечитати, познайомитися, розуміючи, що це далеко не всі автори, але а, рекомендую, кого зацікавить тема моральна травма, починати із Шея, і Ліца, Френча, Гловера, Накахара і інших авторів, щоб пізнати і розуміння, як потрібно побачити в наших пацієнтах не лише дистресовий вплив конкретно цієї ситуації, а і ступінь моральної травми в ситуації розвинутого П Т С Р, щоб потім надати їм ефективну допомогу. Цитуючи цих авторів, я зараз лише кілька, лише, по-моєму, трьох авторів я більш чуть розгорнуто показую. От я починаю із Шея, його знаменитої книги, який взагалі в дев'яностих роках взагалі ввів поняття моральної травми для опису впливу на військових, які відчули порушення етичних принципів під час служби. І він же пояснює, як моральні порушення можуть призвести до руйнівної ідентичності чи розвитку посттравматичного стресового розладу. Ліц, Стеймаш, це дев'ятого року робота, яка, які, власне, розробили модель моральної травми та її наслідків для ветеранів. Зліва ви бачите посили, звідки можна взяти цю роботу, почитати її в повному об'ємі. Так от, ця модель включає концепції моральної шкоди як порушення особистісних моральних або етичних кодексів. Френч аналізує моральні принципи, книга ціла, моралізує моральні принципи військових, досліджує їх вплив на порушення психіку, викликає, яке викликало порушення провини, сорому і зневіри. Ну і а, ще раз говорю, це далеко не всі роботи, я привів якби такі основні або концептуальні роботи, є їх значно більше. Але одна з робіт, яка вказує, що моральна травма є підвищеним ризиком хронізації психічних розладів, я цитую цю роботу не тому, що в неї треба далеко пірнути, тому що вона починає підводити під велику дискусію, для чого потрібно вивчати моральну травму. Для того, щоб розуміти, чому пацієнти, яких ми бачимо чітку травматизацію, дистресову ситуацію, хронічний стрес, не відреаговують на наше правильне лікування або досягають лише а, якогось ефекту, але не вилікування, незначної стабілізації. Чому, не враховуючи якісь інші аспекти, наприклад, моральну травму, ми, виконуючи правильні дії, все одно можемо створити ризики хронізації психічних розладів для нашого пацієнта.
В чому проблема формування резистентності, наприклад, посттравматичного стресового розладу? Це, звичайно, пролонгована стресова ситуація. Я взяв для прикладу П Т С Р, тому що там достатньо чіткі критерії, ну, в першу чергу, критерій A за Д С М п'ять, коли розуміє, що ситуація з психічною проблемою здоров'я людини розвилася після перенесеної конкретної травми, психічної травми. Але ми доволі часто бачимо, що у пацієнтів з П Т С Р, ну, кожний п'ятий, принаймні за статистикою, формується резистентність до наших дій. І ось дані, які я попробував знайти і вважаю, що мають пряме відношення до формування резистентності. Це те, що стресова ситуація не завершена, пролонгована стресова ситуація. Це періодична ретравматизація, в тому числі <clears throat> реконсолідація спогадів. Це коморбідні розлади соматичні і психічні, це відсутність соціальної підтримки людини, яка вийшла з зони травматизації, це адикції, які були пропущені. І тут я виділяю для вас моральна травма. Далі продовжую: недружнє соціальне оточення, неефективні копінг-стратегії, невчасна діагностика та лікування або незавершене або абортивне лікування. Ну, але я спеціально ввів і ще раз підкреслю, не я ввів, а ті автори, яких я цитував, але я підтверджую, що моральна травма має пряме відношення до формування резистентності П Т С Р. Тоді логічне запитання, про що ми говоримо? Про що я говорю, чи автори говорять, коли вживають поняття моральна травма? От моральна травма – це поняття, яке використовується для опису глибоких психологічних та емоційних переживань, що виникають, коли людина стикається з ситуаціями, які суперечать її моральним або етичним переконанням. В контексті посттравматичного стресового розладу моральна травма може бути критичним чинником в розвитку розладу або його стійкості до лікування. Попробував знайти, проаналізувати і вивожу для вас основні аспекти моральної травми. Перше – це порушення моральних принципів. Тобто моральна травма виникає, коли людина стає свідком, учасником або винуватцем подій, які глибоко суперечать її моральним уявленням. Наприклад, солдат на війні може відчувати моральну травму, коли вбивають, особливо вбивають в силу обставин обстріли, розуміють, що загинуло і цивільне населення, а серед цивільного населення, в тому числі діти, або бачать страждання цивільних, або навіть якщо це було, навіть якщо це було необхідно в силу бойової ситуації. Друге. Відчуття провини і сорому. Люди, які переживають моральну травму, можуть відчувати глибокий сором і провину за свої дії або за свою бездіяльність у критичних ситуаціях. Ці почуття можуть значно бути сильнішими і тривалішими, ніж просто емоційні наслідки травматичної події. Третім аспектом я б для себе вивів порушення ідентичності.
Сюди що включається? Моральна травма часто веде до кризи ідентичності, коли людина починає сумніватися в собі та своїх переконаннях. Вона може втрачати почуття, втратити почуття моральної цілісності, що значно впливає на її психічне здоров'я. Моральна травма має безпосереднє відношення до посттравматичного стресового розладу і прямим, і опосередкованим чинником. Тобто моральна травма тісно пов'язана з П Т С Р, але не завжди є її частиною. А вона може бути одним з механізмів формування П Т С Р, особливо серед ветеранів, медичних працівників інших професій, що стикаються з морально складними ситуаціями. <clears throat> Але я сказав, не обов'язково її частиною, але вона зв'язана в тому числі опосередковано, чому ми і повинні її вивчати. Ну, наприклад, моральна травма і П Т С Р. Тут кілька пунктів. П Т С Р та моральна травма. Якщо людина, яка пережила моральну травму, не отримує належної підтримки, це може призвести до розвитку П Т С Р. Моральна травма часто ускладнює клінічну картину посттравматичного стресового розладу, роблячи симптоми більш вираженими, стійкими до лікування. Плюс формує резистентність до лікування. Це те, що я сказав, кожний п'ятий пацієнт з П Т С Р, на превеликий жаль, залишається резистентним, не дивлячись на те, що ти застосовуєш до нього стандартні високоефективні методи психотерапії, наприклад, там фокусована когнітивна поведінкова, І М Д А чи фахове правильно підібране медикаментозне лікування. <clears throat> Це стає зрозумілим, слово резистентність, або може бути зрозумілим тому тим, коли такі підходи зосереджені на подоланнях страху і тривоги, але не завжди враховують глибоке відчуття провини і сорому цього пацієнту, в якого виникла ця реакція на дистресову поведінку. Третім пунктом я би виділив зв'язок моральної травми П Т С Р – це особистість. Тобто моральна травма може стати причиною вираженого внутрішнього конфлікту і зміну особистості, які в свою чергу також формують резистентність до стандартного форму лікування. Які ж особливості при П Т С Р поведінки, які можуть вказувати на наявність моральної травми? Ну, я би сказав, що можна виділити три. По-перше, жертвам П Т С Р складно відновитися після негативних подій, вони пасивні за визначенням і нерідко відчувають задоволення від життя, відчувають <clears throat> переживання. А їхніми постійними спутниками є песимізм, сум, пасивні суїцидальні нахили, прихована злість, фаталістичний підхід.
По-друге, для жертв П Т С Р характерні розлади в відновленні відносин, особистісних стосунках, в тому числі в, здавалось би, довірливих ситуаціях, наприклад, в сім'ї. Їм важко побудувати нові довірчиві стосунки з іншими, до яких вони ставляться із недовірою, і от буквально кілька, два пацієнти підряд, закон парних випадків, якраз сімейні ситуації а, призвело до того, що відбулася ретравматизація, і приходилося з пацієнтом працювати дещо по-іншому, ніж ти би зазвичай працював з ними, якби оцінював їх класичний П Т С Р. <clears throat> Ну і третє, що відноситься до особливості поведінки, це побудові нормальних людських стосунків заважає самоусвідомлення власної ущербності. І тут ключові слово сором, вина, відчуття провини, а це емоційний шлейф, який тягнеться, в тому числі переходячи в флешбеки, де згадуються втрачені друзі, побратими. Якщо ми говоримо зараз про <clears throat> ветеранів, це класичний варіант проявів моральної травми. І сюди можна втягувати додаткові критерії віктимізації за Очбергом. Тут я процитую на кількох слайдах, які я б також відніс до проблем уявлення і роботи з моральною травмою. Сором, приниження, самозасудження, тобто зміни особистості і формування нової особистості з оцими почуттями, які однозначно вказують не тільки на класичне дистресове переживання, а і на інший конфлікт, який потрібно знайти, аналізуючи життя цього пацієнта. Відповідальність за ситуацію, яка навіть була незалежна від неї, покірність, почуття безпорадності, ненависть, що приходить до нав'язливості щодо винуватця, парадоксальна подяка, стокгольмський синдром, іноді навіть такі речі спостерігаємо, сексуальні проблеми, відчуття маловартості, малоцінності, ущемленості, почуття безнадійності, зниження інтересу до минулого майбутнього, повторна віктимізація, зниження соціоекономічного статусу, підвищений ризик виявитися жертвою психологічного насилля. Якщо вертаємося до ідей все-таки, як потрібно працювати з моральною травмою, то зрозуміло, що без ключового слова психотерапія тут не обійтися. Але я недаремно показував і вказував, що просто класичні стандартні методи гайдлайнів, чи NICE, чи CANMAT, Д П Р О, звичайно, <clears throat> травмфокусована когнітивна поведінкова, пролонгована терапія не є настільки ефективними. Ну, перш за все, моральну травму потрібно знайти. Її потрібно усвідомити і розуміти, що ти працюєш з пацієнтом, який прийшов, попав в дистресову ситуацію уже сформованими якимись цінностями, які знайшли конфлікт виражений конфлікт, який не розрішений до сьогоднішнього дня в його голові. Тому і лікування психотерапії дещо інше, які б я рекомендував і вважаю важливим моментом для роботи з цими пацієнтами. Ось на цьому слайді я попробував відобразити основні, скажімо так, методи. Зрозуміло, що читаючи інші роботи, ви будете знаходити інші, але доволі часто згадуються саме ці методи, і принаймні ми в своїй роботі, коли працюємо не просто П Т С Р, а з комплексним П Т С Р, з П Т С Р з елементами моральної травми, ми долучаємо саме ці методи в груповому чи індивідуальному варіанті. Це психотерапія з акцентом на роботу з почуттям провини, сорому та порушенням моральної цінності. Один з методів може бути корисним – це експозиційна терапія, яка допомагає переробити складні моральні спогади. <clears throat> В тому числі, якщо ми говоримо про ві ар-експозиція, а на нашому конгресі є чи вже були доклади на тему ві ар-експозиційна терапія, це стає не просто ноу-хау, а це стає високозапитаним в зв'язку з високою ефективністю, але я зараз показую не просто опрацювання травми і навчання методам релаксації, заспокоєння. Тут дещо інший аспект. Все-таки експозиційна терапія, повернення його короткофокусно назад травматичні події, тут йде опрацювання інших речей, не надмірного переживання, а на ініціацію і на відчуття ось цих емоцій: провина, сором, моральна цінність, розщеплення себе і повернення до гармонійності. Це, це значно, значно складніше. Але вийти на ці речі можна в тому числі з допомогою експозиційної терапії. Далі йде слово ей сі ті, терапія прийняття та відповідальності, яка допомагає пацієнтам прийняти свої переживання та навчитися жити з моральними дилемами. Я, звичайно, сьогодні не можу зупинитися в деталізації навколо цих методів, але я їх показую тому, що для того, щоб ви могли більш детально познайомитися чи за допомогою додаткового навчання, чи курсів, чи інтернет якогось навчання, саме конкретно цим методом. Поза всяким сумнівом, моральна травма – це великі запити до суті усвідомлення, хто ти, навіщо ти, яка мета твого життя, яка сутність твого життя, відчуття одинокості в цьому житті. Тобто йде мова про екзистенційну психотерапію, яка дозволяє працювати основні життєві запити, дослідити та вплинути на більш глибокі проблеми людського життя, такі як свобода, відповідальність, сенс життя, страх смерті, ізоляція і автентичність. Ну і однозначно моральна травма – це прийняття цієї людини і соціальна підтримка з боку спільноти. Це може бути не просто абстрактні слова, це може бути, тут може бути і теологічний аспект, і може бути соціальний аспект в плані робочого місця, колективу, дружнього приймаючого тебе колективу, яке підтверджує правильність, вірність і подяку за твої дії. Це значно може зменшити моральну травму, тобто підтримка з бік, з боку спільноти. Це стає важливою роллю в лікуванні. А соціум ми можемо моделювати, наприклад, в груповій терапії. Чи велика група, як макросоціум, чи середня група, чи мала група. В груповій терапії, орієнтованій на лікування травматичного досвіду, а вона може бути в різних варіантах. В цій ситуації підтримка з боку спільноти як модель на рівні П Т С Р, а потім переходу в реальне життя, стає достатньо високоефективним. Я вжив вже слово екзистенційна психотерапія. Я вважаю, що це один з важливих методів кореляції, і в даному випадку, не деталізуючи, але кого це зацікавить, я привожу техніки і підходи, які використовуються в екзистенційній психотерапії, де можна працювати з пацієнтами, які перебувають, де ви знайшли і починаєте опрацьовувати поряд з іншими психотерапевтичними техніками чи медикаментозними впливами, але вплив на моральний конфлікт, на моральну травму. Тому не буду їх перечитувати, я для вас я спеціально це все повільно говорив, для того, щоб ви зупинилися і більш детально познайомилися, а потім більш детально пізнали, чи потім пройшли курси спеціалізації по екзистенційній психотерапії, щоб розуміти, як потрібно працювати з цими пацієнтами. Розуміння роботи з їхніми болючими спогадами – це не лише розуміння роботи з їхньою травмою. Тому що робота з болючими спогадами може винести на поверхню різні аспекти життя пацієнта, які включають його біографію, тобто дитинство і відносини з рідними, де, власне, формувалися його концепції його життя, його моральні цінності, які потім могли знайти, поставити, попасти під величезне випробовування, а значить і викликати ситуації моральну травму. Так от, робота з болючими спогадами – це алгоритм, приводиться тут нижче. Ви бачите один, два, три кроки, які потрібно зробити, щоб працювати з цими пацієнтами. Більше того, <clears throat> моральна травма потребує роботи з так званим формуванням внутрішнього милосердя. Цікава концепція і цікавий аспект, на якому я наголошую, тому що ця концепція, яка вказує на те, що людина ставиться, як людина ставиться до себе в часи труднощів, невдач, надмірних життєвих випробувань і потім внаслідок цих переживань. І концепція внутрішнього милосердя означає виявлення тепла, розуміння, прийняття до самої себе, нагадую, самої себе, що робить людину близькою, як не дивно, самою до себе, а відповідно до і оточення. Які ключові компоненти внутрішнього милосердя або внутрішнього ласки, як можна сказати? Це формування доброзичливості до себе, це сприйняття спільнотності людського досвіду, це самоспрямоване милосердя. Це цікава річ, чесно скажу, що в нас не зовсім звичні психотерапевти до формування оцього внутрішнього милосердя пацієнта, але я недаремно це показую як можливий об'єкт послідуючого вивчення і розуміння, і вироблення навіть своїх технік, як можна формувати оце внутрішню ласку, внутрішнє милосердя до себе. Які синоніми цього терміну, а значить і об'єкти або суб'єкти розуміння, з чим ти працюєш? Самомилосердя, самоспівчуття, саморозуміння, самовдячність, самоспрямоване милосердя. Цікаві речі. Я дякую за те, що ви слухали. Хороших теплих вам думок. Бережіть себе і будьте здорові.